Що означає M O Q і чи можна його зменшити?
M O Q, this is minimum order quantity, це кількість товару, яку мінімально можна замовити, тобто мінімальна партія, і вона дуже різною може бути в залежності від фабрики, від її жадібності та від товару, який ви замовляєте, тому що е, дуже часто фабрики не мають на складі товару, і щоб виготовити якусь партію, їм потрібно замовити деталі або матеріали, які використовуються для її виготовлення. Е, Зазвичай це M O Q, воно досить високе, наприклад, вони кажуть від контейнеру. І хочеться, ну, на перший раз особливо зробити його меншим, не втрачаючи в ціні. Тобто зменшення M O Q дуже залежить від ваших персональних скілів, як ви спілкуєтесь з китайцями, або можна звернутися до тих, хто знаходиться в Китаї, хто знає, як це робити, і за вас домовиться про зменшення мінімального замовлення, щоб ви не ризикували всіми грошами, скільки вартує цей контейнер, їхній M O Q, а замовили, наприклад, там в п'ять разів менше на перший раз, не втрачаючи, звісно, в ціні бажано.